Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно буде створено декілька фондів, які будуть контролювати ну їхня ціль, зібрати 800 мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові. Що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто не те, то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. а що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обується захищати, НАТО обізуються захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'яснюю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з зразкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як це так? Ми постараємося зробити, що, що ми можемо, анічого. Да, що не роблять тільки, якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? отака, от, от вони правильно зробили, вони відтражки відсоєнилися, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є, і от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки про що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це, ну, де Боже це закінчити. Тут...